Піар-майданчик для проведення конференцій, презентацій, виставок та інших заходів з'явився у Вінниці. Розмістився він на шостому поверсі Магіцентру. Мультимедійна апаратура, за останнім словом техніки, комфортні умови – все це першими побачили місцеві журналісти. Після офіційної частини відкриття відбулась прес-конференція. З подробицями Вадим Потатуєв.
Подія, на яку чекали вінницькі медійники, представники бізнесових кіл та творча еліта, нарешті відбулась. У місті з'явився центральний піар-майданчик «Панорама». На урочистому відкритті червону стрічку перерізали Петро Порошенко, Олександр Домбровський та Григорій Заболотний. Після цього вони провели прес-конференцію.
Створює нові можливості. Можливості для молоді, можливості для бізнесу.
Поважні гості відзначили, що вражені сучасними умовами, які створило керівництво «Панорами» для своїх відвідувачів, та висловили переконання, що піар-майданчик стане центром громадського життя Вінниці.
І третя кондитерська фабрика в Україні роботи, я думаю, що це заслуговує на підтримку. Спілкуватися з вами в цьому приміщенні дуже комфортно, дуже сучасно. Бо медійні можливості е, цього приміщення, цього центру є унікальними. Я думаю, що вони є унікальними не лише для Вінниці, а й для України. Величезна зала, де можна проводити будь-які презентації, будь-які форуми, будь-які навчання, будь-які громадські акції, є прикрасою Вінниці і створює абсолютно нові додаткові можливості Вінниці як потужного регіонального центру.
Я переконаний, що тут буде демократичний дух розвитку, стратегії і динамічного такого руху вперед.
Піар-майданчик розташувався на шостому поверсі Магіцентру. Конференц-тренінг-центр площею п'ятсот квадратних метрів облаштований найсучаснішою мультимедійною апаратурою. Це дає можливість проводити тут не лише тренінги, конференції та майстер-класи, але й влаштовувати бізнес-презентації, покази мод, виставки.
Цель нашего пиар-майданчика заключается в том, что будет работать информационная служба. Информационная служба, которая предполагает подготовку информационной э, события, э, контент э, текстовой, контент видео, контент аудио. Это все организатор может получить, ну, через некоторое время после проведения этого мероприятия. Он этот сервис или покупает, или берет, или, например, он э, говорит: мне нужно сделать свое, я здесь снял, я здесь сделал какой-то аудио, и мне этого достаточно. Вот, поэтому контент — это основной продукт, с которым будет выходить любой, кто будет здесь э, это проводить.
Незабаром має запрацювати сайт піар-майданчику. На ньому буде розміщена вся інформація з приводу того, чим займається центр, та перелік послуг, які вінничани зможуть замовити навіть в онлайн-режимі.